Всі ще ми у школі вчили, що Україна географічно належить до Європи. Проте, чи є у нас культурні і економічні європейські цінності, запитуємо у тернополян.
Започаткуванням європейськості, ще поки такої ярко вираженої. Ви подивіться, от, наприклад, оці будинки, так, що на площі, кругом. Це ж обличчя, так? Приїжджають туристи з Польщі, там, з Європи, з Америки. І в них перше враження коли? Коли візуально бачать, що воно гарно, ошатне все. Оце Європа, це. Ну, а ми не можемо цим похвалитися.
Ні.
А чому, можете пояснити?
Ну, тому що люди, вони палять пластик. Ну, тому що вони так ставляться. Тому що якщо, наприклад, людина їй погано стало, то дуже рідкість, що вони могли підійти там, допомогти, викликати скору.
<laughs> Чесно, поки що не знаю, я тільки сьогодні приїхав в Тернопіль перший раз. Поки що мені місто дуже подобається.
А де вже побували, що встигли побачити?
Я тільки з вокзалу і сюди дійшов чисто на помацки.
Так, бо дуже великі ціни тут в Україні, зарплати дуже маленькі.
Так.
А чому, можете пояснити?
Ну, насамперед тут багато, ну, дороги робляться нові, багато нових магазинів, люди сюди приїжджають віддихати.
Залежно з якого боку судити. Чи це хороше місто, щоб сюди приїжджали європейці, принаймні, вважаю, що так. Є що подивитися, є де відпочити, де отримати задоволення. От. А <laughs> стосовно зарплат, не європейське місто, українське, перепрошую. От. А загалом, не знаю, мабуть, що так.
Ну, я вважаю Тернопіль європейським містом, тому що Тернопіль – це частина України, а Україна – це вже Європа. Але для європейського міста нам, напевно, ще чогось не вистачає. Ну, можливо, інфраструктури для туризму.